Я хочу сказати слово про невтомного волонтера. Я хочу сказати слово про людину, котра нам усім, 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 усім дуже багато додавала такого десерту, сили і надзвичайності. Я хочу сказати слово про найкращого танцюриста. Хочу сказати слово про Павлика. Ти знаєш, що це все, що тут написано золотими буквами, є написано в моєму серці. І я сьогодні складаю надзвичайну подяку від імені всього, що тут цвіте і росте. Тому що дуже тобі дякую, що ти був з нами. Надзвичайно унікально, тепло і добро. І я думаю, що велике майбутнє у нас попереду. Я дуже дякую тобі.
Вітаю. Найпотужніший.
Нема слів. Десь, мабуть, такі, як сильні ці гори і могутні. Таким був сильним і могутнім наш Олег, котрий, котрий, котрий заслуговує сьогодні мільйони і тисячі усмішок і оплесків, котрого я дуже сильно люблю, тому що його дуже сильно любить усмішка, котрого ми усі дуже-дуже-дуже-дуже цінували на нашому таборі. Я дякую тобі за усю твою працю, дуже багато праці.
Падалку не задави.
За все, що ти зробив сьогодні на цьому таборі за цих десять днів, за все, що ми разом черпали один з одного, і за те, що ти так унікально казково був з Юрою. Я думаю, що попереду такі могутні руки нам дуже-дуже-дуже знадобляться. У спільній нашій дружбі вони будуть дуже міцно тримати нас. Це для тебе грамота, я знаю, що це є мало. Для тебе треба було велику грамоту.
Маленький подаруночок.
Ти маленький. Про дуже тихо присутню людину на цьому таборі. Але дуже потужно присутня людина на цьому таборі. Це є наш Володя, котрий так казково до нас потрапив і ще казковіше був на цьому таборі. Я хочу, Володя, щоб усі усмішки Всесвіту сьогодні трохи потішили тебе, як і ми усі. Я дуже дякую тобі за всю твою працю, за всю унікальність і надзвичайність, таку мужність і сильність, і таку потужність на цьому таборі. Дякую дуже, це тобі є подарунок.
Вітаю.
Прізвище свого друга, це є Ігор Безп'ятчик. Ігорко, бракує слів, направду. Бракує слів, тому що я не можу сказати. Правда, Юра, нема слів. Нема слів. Про це все, що творилося твоїми руками і твоїм серцем на нашому таборі. За все, що ти дарував для нас. Цю всю унікальність, неповторність, цю всю сильність і казковість. Я дякую тобі без пам'яті за це все. Людину, котра є на нашому таборі. І я хочу сказати слово про людину, котра так унікально була з нашою Марічкою. І він так добре-добре зайшов до неї під кіт. І не дарма вона його кликала мамою.
Андрію, тисячу побажань надзвичайних і прекрасних. Дякую за те, що так прекрасно влився в наше товариство. Такий добрий був з нами. Слово про дуже доброго приятеля усмішки і володаря прекрасної усмішки. Я хочу сказати слово про Юру Павлишина, котрий дуже добре був з Богданом, як і кожен з нас, і котрий мені просто нема слів.
Юра.
Хочу сказати слово про людину, котра сказала, що не любить не сміятися, не танцювати, не радіти і не бути унікальним.
Це що, я?
Я хочу сказати про людину, завдяки котрій ми могли їсти щоразу. Я хочу сказати про людину, котра є дуже спокійна, чемна, чиста і добра. Хочу сказати про людину, котра називається Ростик. Я хочу сказати про не просто Ростика, про Василя Ростика, котрий, котрий є просто
Діду. Діду.
Що означає чистим?
безподобний і унікальний.
І дуже змерз.
Ростику, твоя сила є така могутня, як усі ці гори Карпати. Я особисто від себе, тим більше від усмішки, дуже сильно тобі дякую за всю казковість, що ти дарував на цьому таборі. Попереду багато. І я думаю, що нехай усі усмішки наших друзів закарбуються чуть-чуть в твоєму серці і в моєму. Коли нам буде разом важко на роботі, ми будемо їх пити і дивитися на ці усмішки.
Надюха, наша фотка є.
Зустрінемося в понеділок.
Я хочу сказати слово про, про Костю, котрий, котрий має таке серце, як цей вітрячок, котрий має таку унікальну дитячість, як цей вітрячок, і котрий може крутити своїми усмішками, своїми здібностями, як цим вітрячком.
Коновальчик.
Костя, я дякую тобі за дуже-дуже все. Хочу сказати слово про людину, котра максимально старалася, і це їй дуже добре вдавалося, докласти максимальну працю. Таку, такі були насичені любов'ю і трудолюбивістю рухи і речі, котрі ти творив. І цей шашлик вчорашній, це все, ти знаєш, нема слів. Я дякую тобі дуже сильно за те, що ти вже вдруге з нами разом усміхаєшся. Решту скаже ніхто. Про мого дуже доброго друга і приятеля. Я хочу сказати слово про людину, котра тихенько ходила і фотографувала усі такі речі, котрі тепер війдуть на довго-довго-довго в історію.
І я знаю, що Сергій це фотографував не тільки на плівку, я знаю, що Сергій це фотографував у своє серце. І Сергій так унікально і безподобно міг бути коло кожного. І коло Юри, і коло всіх дівчат, і коло свого Остапа. І, звичайно, що трохи коло мене. І я сьогодні дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дякую тобі за все. Тому що, тому що ти унікальний, і якби не ти, було б дуже зле.
Навіть влізла.
Котра дійсно була моєю на цьому таборі, була дуже-дуже зі мною. І хоч це було зовсім не плановано, але я дуже-дуже дякую тобі, Танюшка. Ходи сюди до мене. Ти дістаєш таку грамоту, бо ти скромна, бо ти моя сестра. Людину, котра вже не перший рік разом ми з ним на одній будові працюємо.
Ну, то
Ми творимо одну спільноту і будуємо одну спільноту. Я хочу сказати слово про мого майже тата. Я хочу сказати слово про пана Ігора, котрий цілим своїм життям робить щось для, для наших друзів.
Павел, то усмішка табіра, не плакати.
І я хочу сказати слово про пана Ігора. Тому що, якби не він, багато би чого не було на наших усмішках. Не було б його приколів, не було б його унікальності і не було б цього всього чудового. Пан Ігор, я дякую дуже вам. Ви знаєте, що ця медаль – це одна десятитисячна з того, якої ви вартуєте.
Зараз буде середина.
Давайте.
Ми хочемо сказати слово про нашу Оленку.
Яка я жалость.
В принципі, можна говорити довго, але можна сказати найбільше, що ми повинні всі дякувати за цей табір, який дійсно чудово пройшов, те, що ми тут відпочили, познайомилися з новими друзями. Її тепло єднало нас всіх. Коли комусь було погано, вона завжди була другом і порадником. Хочу тобі побажати, Оленко, щоб ти завжди залишалась такою чудовою, як ти є.
Мій подарунок звершився. А медаль я хочу.
Є.
А застряли мені.
Обов'язково.
А подарунок я хочу.
І ще цьому.
Дякую дуже. Мої дорогі і надзвичайні друзі.
Я дякую кожному, кожному, кожному з вас осібно від себе за те, що, за те, що ми є. І я хочу сьогодні дуже подякувати Богові за те, що колись, десь місяць тому, він поблагословив цей день, коли я натрапила телефон, ми поїдемо на табір. І десь на цей день, коли я знайшла цю базу прекрасну, десь на цей день, коли, коли прийшли сюди хмари, і на цих хмарах прилетів ангелик, і вони зараз нам махають, так як в тій давній казці. Тому що кожен з нас є даром, великим даром, яким Господь створив для того, щоб нас тішити. Пам'ятайте усе, що ми давали вам тут на цьому таборі. Це було дійсно дуже багато. І кожен з нас тепер має особливу мету в житті. Ми мусимо це все, що ми тут взяли, занести усім іншим, хто цього ще не має чи не знає. І я безмежно вас всіх люблю, шалено. І бракує слів зараз, щоб висловлюватися. Я просто дякую вам усім за те, що ми тут разом живемо. І, і, і за кожного кожного, за твою усмішку, за твої питання, за твої казкові пчихання, я так любила, як ти пчихав на мене. А за твої танці чудові, за твою казковість, якою ти живеш на землі. Ірина, про тебе взагалі нема слів. Богдане, за твою унікальність, за твою самостійність, Остап, за всі унікальні речі, які ти творив тут. Павло, просто без слів, просто без слів. Марічко, за твої казкові колядки, за все, що ти дарувала тут для нас, за все сонце. Танечка, за твою безмежну присутність тут цілим серцем, твоє серце говорило до кожного з нас. Христя, за твої усмішки безподобні і бездонні, безконечні, за постійні ваші сміхи, за всіх, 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 всіх вас. І низький уклін вам. І нехай сьогодні тішиться горе, тому що, тому що ми живемо на землі. І всі ми це є найкращі люди, котрі тут живуть. Знайте це. До нових зустрічей!
Ходимо, ви що?